Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від «Буде дім» у Підберізцях. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки виконаних робіт за жовтень та оцінимо динаміку будівництва. Загалом котеджне містечко від «Буде дім» у Підберізцях складається з 19 котеджів. Перші 4 вже збудовані. За останній місяць роботи наших будівельників у 4 будинках вже встановили вікна ВЕКа з двохкамерним склопакетом та броньовані вхідні двері Абвер з терморозривом. Двері з терморозривом – це краща теплоізоляція у будинку та морозостійкість без промерзань. У всіх 4 будинках вже встановлено крокви, мембрану, обрешітку та цього тижня розпочинають накриття фібродахом. У будинках 6.1 та 6.2 зроблено утеплення пінопластом, розпочали штукатурку зовні, зроблено площадку під терасу та площадку під накриття для авто. У будинку 1.1 та 1.2 встановили внутрішні цегляні перегородки, встановили плити перекриття, розпочинають утеплення будинків зовні. Під наступні 4 будинки вже зроблено котлован та залиті перші 2 фундаменти. Наші клієнти часто запитують про інфраструктуру поруч наших котеджних містечок. І сьогодні у Підберізцях ми вам її покажемо. Навчальний заклад, сучасний садочок та школа 5 хвилин пішки від містечка. Є декілька продуктових магазинів, відділення Укрпошти та Нової пошти. Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі усіх подій. До нових зустрічей!